Всім привіт! Оглядаємо Honda PCX 125. Це величенький скутер, ну, скажімо так, один із самих цікавих на сьогоднішній день. Скутер на 14 великих колесах з двома амортизаторами. Він чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні з LED-оптикою, от в такому свіжому, красивому дизайні. От, ну і взагалі комфортний апарат. На сьогоднішній день один із самих свіжих, що можна купити в плані такого, скажімо так, дизайна, щоб воно було комфортне і економненьке. Так, починаємо з задньої частини, як зазвичай. Тут у нас стоїть гума нова абсолютно. От називається вона Timson. Бачите, по протектору, ну, XL якось називається. Ну, одним словом, абсолютно нова гума. Розмір колеса 100 на 90 на 14. От по PCX у нас ззаді стоїть гарненька світлодіодна оптика. Зараз я вам включу, покажу. Так, і давайте з замочком познайомимося. Замок, тут сіт, тут бак відчиняється. От таким чином. Бак, ну, звичайно ж, не ржавий, скутерочок свіженький по роках. Отак, відчиняється вверх бак і вниз відчиняється сидіннячко. У нас два оригінальних ключі з якимось шкіряним брелочком. Отак виглядає замок запалювання. Звичайно, магнітик, щоб закривати шторку. От, ну, це все якби потім. Так, по пробігу. Пробіг у нас всього-навсього 10 700 кілометрів. От свіжа така приборочка. Хотів вам показати дизайн стоп-сигнала. От їх дві полосочки таких красивих. Ну, вночі воно, звичайно, симпатичніше виглядає, ніж днем. Ну, в загальному дуже, дуже красива оптика. Мені якби подобається. Коротше кажучи, гарнюній апарат по дизайну і якби дуже зручний. От, і так само у нас передня фара, тут такі красиві габаритні вогники. Фара там діодна, тобто світло дуже гарне в скутера. Ну і по дизайну він також красивий такий скутерочок. Так, ну давайте йдемо далі по порядку.
Дизайн ззаді ми розглянули. До речі, навіть поворотнички стоять вже світлодіодні, лампочок немає. От два амортизатора, як я й сказав, 14 колеса. ESP система. Двигунчик вже йде без кікстартера. Підножки для заднього пасажира. По пластику, дивіться, задня частина ліва повністю в ідеальному стані, без подряпин, без дефектів. От єдина, от однесенька, отут є така манюсінька, взагалі непомітна. Можна поставити кофр. В чому плюс PCX, тут дірочки і ви ставите кофр. Сидіння оригінальне. От. Є у нас заміна масла. До речі, в Honda заливали Yamalube на 9 тисячах і на 11 у нас слідуюча заміна. По роках, як я і говорив, це 16 рік, місяць сьомий, здається, да. Сьомий місяць, 16 рік, тобто 16-го року PCX. Оригінальні два зеркала є. Таке доволі незвичайне місце під сидінням. Тобто сюди можна поставити шоломчик, ну і щось невеличке тут. В принципі, непогано місце. Моделька у нас GF56. Можете подивитися навіть номер рами, кому цікаво. Ну, доволі так непогано придумали. Так, як завжди, є бокова підножечка. По пластику ніяких дефектів з лівої частини тут не бачу. Приборочку ми розглянули, дивіться, ручечки. Хром, все живе, все в чудовому стані. Є система старт-стоп на скутері. Так, з лівої частини ось тут, бачите, є подряпинка. Так, передня гума також повністю нова. Timsun так само стоїть, Excel Beyond. Мабуть, так воно називається. Ну, така гарненька виглядає гума. От, по розміру 90-90 на 14. От, по диску. Ну, скажімо так, дивлячись на те, що у скутера всього-навсього 10 тисяч пробігу, я на диску практично не відчуваю Скажімо так, зносу. І вилочка гідравлічна без ніяких питань, не тече. Все ціленьке. Красиві диски, в принципі, по дизайну мені подобаються. Такі непогані. Скутерочок реально комфортний за рахунок от гарної підвісочки гідравлічної. 14 колес він гарненький. Вітрове скло непогане таке. Ну, гарно, гарно виглядає PCX. Я, чесно кажучи, скептично відносився спочатку до PCX, але він мені по ходових властивостях, по посадці якби сподобався. Є отут подряпина. Так, в загальному як новенький. Ніяких питань, крім там 2-3 подряпинки, по скутеру немає взагалі. Все в оригінальних запчастинках залишилось. Є, до речі, підкрильничок, все від бруду, бачите, захищено. Вчора робив тест-драйв, трошки під дощик попав. Не встиг зняти відеоогляд, сьогодні якби дознімаю. Ну, от такі гарненькі колеса. Гарно виглядає скутерочок і мені подобається сама робота скутера. Так, до речі, з передніх гальм він не заводиться. Треба задній. Так, тут стоїть магнітний стартер. Заводиться він взагалі безшумно. Красивий дизайн, мені до вподоби, як воно виглядає. От бачите, навіть поворотнички тут вже стоять світлодіодні. Наскільки пам'ятаю, в NMAX, в Yamaha, яка там 18 років, ще стоять лампочки, а тут уже діодики, тобто приємніше якби по всій оптиці, звичайно, вона, я б сказав, дорожче виглядає. А хоча, можливо, що тут просто замість лампочок стоять світлодіодні лампочки, хоча так точно не скажу за скло. Але виглядає реально дуже красиво. Та й сам скутерочок гарний. Так, ну, будемо закінчувати. Все доступно, все зрозуміло. Скутерочок дійсно, скажімо так, в стані нового. 10 тисяч для такої кубатури — це ніщо.
Ідеально працює двигунчик. Так, ну все. Кому цікаво, контакти мої вказані під відео. Телефонуйте, кому цікавий цей апарат. Він з документами реєструється. Ціна, до речі, я вам скажу, також приємна. Телефонуйте. Так, друзі, 10 700 пробіг. Показую вам варіатори. Honda PCX 125. От. 10 тисяч пробіг у нас. Варіатори дивимось на PCX. Передній в чудовому стані, бачите, в кінці вверху от, видно дорожка. От, ремінь виходить на максимальну, скажімо так, швидкість. От, варік передній в ідеальному стані, ніяких питань, в принципі, взагалі немає. От, так само і тарілка варіатора передня. От, оригінальний ремінь залишився Honda Banda. Бачите, ремінь в чудовому стані, без ніяких там тріщин і так далі. От, ролики, це тарілка варіатора з направляючими. От ролики у нас оригінальні залишились, повністю стан нових, ролики, скажімо так, не зношені взагалі. Тобто ролики абсолютно нові. Далі у нас щеплення заднє і задній варіатор. Колодочки в чудовому стані взагалі, як нові. Видно, що варіатор не розкручувався, не розбирався. От. Ну і навіть живий фільтрочок оригінальний залишився, в принципі, нічого по розхідничках і по скутеру взагалі робити не треба.